Малята, у нас зараз тема "Моя сім'я". Я приготувала для вас пальчикову гімнастику, яка називається "Моя родина". Ці пальчики це два моїх дідусі. Ці пальчики це дві мої бабусі. Цей пальчик мій татусь. Цей пальчик моя матуся. А цей пальчик, звичайно, я. Це моя сім'я. А тепер давайте трошки пограємо навпаки. Ці пальчики мої два дідусі. Ці пальчики мої дві бабусі. Ці пальчики мій татусь. Ці пальчики моя матуся. Ці пальчики, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Наші пальчики погралися.